Так, кавалерка, кошики готові. Ми вже також готові. Монька, ти готова?
Ага.
Макс?
Угу.
Я чекаємо ще Світу, бо вони так всі вбрали, як на зиму, знаєте, і пішла заносити речі. І йдемо до церкви святити, що, Монька?
Паску.
Паску. Так кавалерка вставала вона, що не хочу навіть говорити. Всі ми нерви з'їла нині, ні, Монька?
Я вже хочу їсти.
На... Е, що ти хочеш?
Їсти хочу.
Як їсти? Та ти на очі продерла.
Я хочу паску їсти, вона ж мені запахла.
Запахла вже? То будеш їсти. Дивіться, дивіться, що це робить. <laughs> Дивіться, кавалерка. Ви давно не бачились. Йой, люди добрі. Знаєш, як Моніка тебе записала в телефоні? Тітонька.
Мать моє золоце, моє золоце.
<laughs> Тітонька, тітка, тітка. Так, все, йдемо? Так. Йдемо, беріть.
Бачиш, як тут знімається?
Я не такий професіонал, такі ж ти. Істинно воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Істинно воскрес.
Воістину воскрес.
Небес.
Воістину,
Христос воскрес. Христос воскрес. Давай. Воскрес.
воістину воскрес.
Істинно воскрес.
Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Кавалєрочка, Христос воскрес! Ми вже освятили свою пасочку, яйця. Я надіюся, що сьогодні всі мають можливість піти до церкви, посвятити паску, яйця, хрін. Хочу щиро подякувати всім нашим захисникам і захисницям, що ми сьогодні маємо можливість посвятити свій великодній кошик і в колі своєї родини поснідати все свячене. Ще раз всіх вас вітаю з Великднем. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось його тридневному воскресінню. Веселих свят!
Дякуємо. Воістину воскрес!